Вітаю вас, шановне панство, з вами Анатолій та канал ProCraft. І сьогоднішнє наше відео про бензопили. Зацікавить воно, перш за все, тих, хто займається садівництвом і треба обрізати дерева в вашому садочку, або заготовляє дрова на зиму, щоб сидіти у теплі. Ну а тепер давайте розберемось, яка саме пилка краще підійде для виконання ваших робіт. Але це наша думка. А ви прислухаєтесь чи ні, це вже ваша справа. Ну а почнемо ми наше знайомство з отаких невеличких, але все ж таки бензинових пил. Називають їх одноручка або сучкоріз. Чому одноручка? Тому що ми маємо можливість робити нею однією рукою. Але для кращого контролю інструменту все ж таки не забувайте, у вас дві руки, тому користуйтеся обома руками. Отже, модель K300S та модель K350S. Вони оснащені шиною довжиною 12 дюймів або 304 мм. Обидві. По технічним параметрам вони однакові, є деякі відмінності по конструкції. Модель K350S має віконце, за допомогою котрого ми контролюємо наявність палива. Щока кріпиться на дві гайки. Для того, щоб підтягнути ланцюг, вам треба буде попустити дві гаєчки, на відміну від моделі K300S. Тут для того, щоб підтягнути ланцюг, треба попустити лише одну гайку. Але кріпиться щока ще на додатковий гвинт. Також вони відрізняються кріпленням аварійних гальм. В моделі K350S вони мають дві точки кріплення, точніше точку кріплення та направляючу. В моделі K300S аварійний тормоз кріпиться на однієї точці. Що я можу вам сказати про цей інструмент взагалі? Це дуже універсальний інструмент. По-перше, автономний, бензиновий. По-друге, виконання робіт ви можете производити не тільки в садочку, але й на будівництві. Там, де ви не дістанете звичайною пилкою, цей інструмент ви зможете використовувати. При цьому він заощадить вам гроші. Він потребляє набагато менше палива, ніж звична нам, на перший погляд, бензопила. Також нею можна заготовлювати і дрова. Якщо ваша колода більше в діаметрі, ніж шина, пиляємо її з двох сторін. Далі в нас йдуть базові дворучні пили. Перша модель GS50. Комплектується шиною довжиною 400 мм. Має багаторазовий фільтр, котрий час від часу потрібно очищувати.
Модель GS-50/2 комплектується шиною 450 мм, але також маємо шину 400 мм та, звісно, ланцюг додатковий також на 400 мм. Модель GS-52P. Встановлена шина 400 мм, але в комплекті також маємо шину 450 мм. І, звісно, ланцюг до неї. На цьому інструменті вже встановлено HEPA-фільтр. Він набагато краще очищує повітря. Ми можемо його почистити стисненим повітрям, обдути. Коли він остаточно вже засорився, ми його міняємо. Ще з приємних відмінностей маємо віконце для контролю кількості палива та металевий корпус стартера. І ключик для заміни ланцюга або підтяжки його завжди під рукою. Модель GS-52T оснащена шиною довжиною 400 мм і маємо кнопку ввімкнення та вимкнення тумблер. Модель GS450 комплектується шиною довжиною 450 мм. Маємо тумблерну кнопку ввімкнення та вимкнення і металевий корпус стартеру. Ще одна деталь, котра об'єднує всі ці моделі. Вони всі оснащені функцією легкого старту. Так само кожна з цих моделей виконує будь-яке ваше завдання. Але при цьому, яке саме завдання, обираємо або довшу шину, або коротшу шину, або пилки із двома шинами. До речі, якщо ви не пиляєте дуже товсте дерево і у вас є можливість замінити шину на коротшу, замініть, будь ласка, це зекономить ресурс вашої машинки та паливо. Отже, підсумку. Ми обіцяли вам допомогти обрати інструмент. Сучкорізи, садівництво, будівництво і будь-які роботи. Універсальні невеличкі бензопили. Якщо ви займаєтесь валкою дерев або заготівлею дров, будь ласка, великий інструмент. Будь-який інструмент впорається з будь-якими вашими забаганками. Все залежить від діаметру колоди. Велика чи поменше. Якщо ви ще не знаєте, яку саме роботу ви будете виконувати таким інструментом, можете обрати навіть за дизайном. Вона буде радувати вам око, а роботу виконає будь-яку. І не гірше, ніж всі ці моделі. Та й не тільки ці, у нас ще багато всяких модель. Заходьте на сайт і дивіться, обирайте, якщо ви не обрали серед цих моделей. На цьому в нас сьогодні все. Якщо було цікаво, чекаємо вподобайок. Підписуйтесь, звісно, на наш канал. І якщо ви хочете, щоб ми зняли відео про якусь конкретну модель, пишіть про це в коментарях. На все добре, живіть багато, бувайте здорові. До нових зустрічей!